Бувають різні вулиці, бувають різні люди, а твій балкон залишиться тим самим. Порухи рук твоїх пронизані холодом, і я прокидаюся інколи думаю, чи справді кохаю тебе. Забуваю, як цілувала ямочку ліктя твого, кутики твоїх губ, подихи рухів твоїх, вибухи поглядів. Вигинатись під оком сонця, вилаятись у твою подушку, відкусити жестом небо над Києвом, прокинутись у твоїх поцілунках, викрикнути «Порухи, порухи, порохом стати твоїм і твоїм поперекам», віднайти нашу eternity, загинути у твоїй personality і жити тобою хворою, помирати від тисячі кайфів. Щастям пронизані простирадла, я від задоволення в них падаю. Не піду, кусаючи лікті, шукати сонячну Патагонію. Сонце прийшло у мене, сонце ввійшло у мене.